Вітаю, друзі! У мене питаннячко. А чому досі до кримінальної відповідальності за корупцію, за колабораціонізм, за державну зраду не притягнуті Юра Бойко і Сережа Льовочкін? Архітектори режиму Януковича, архітектори е, початку війни, соратники Медведчука. Знаєте чому? Тому що вони найліпші друзі Банкової, їхні партнери, партнери Зеленського. Міша Подоляк – це людина Льовочкіна, обслуговує тепер Зеленського. Вова Петров, чернушний, чернушник, політтехнолог, обслуговує Зеленського, а працює на Льовочкіна. Послуги. Послуги Льовочкін продає і повітря Зеленському. А ті не розуміють одного, що покриваючи державних зрадників Бойка, Льовочкіна енд Компані, вони допомагають. Вони допомагають ворогу вижити, піднятись, відродитись. Бойко вже свій новий політичний проект готує. Про яку в'язницю мова? Він як був, так і є, і залишається героєм України. І Зеленський пальцем не пошевелився, щоб позбавити його цього звання. Вони союзники, вони партнери, вони попутники. І саме тому Бойко і Льовочкін за цієї влади у в'язниці не садять. Будуть кидати туди кого завгодно, але точно не цих двох. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!